Вітаю вас, мої любі діти! Пропоную вам послухати віршик Оксани Козак «Щедре літо». Щедро літо у лісочку розсипає скрізь дива. Знов зустрілись на пеньочку зайчик, білочка й сова. Зайчик каже: ви погляньте, дозрівають ягідки, тільки трошки почекайте і смакуйте залюбки. Друзів білочка питає, чи ви бачили гриби, які літо розкладає під смерічки і дуби? А сова відповідає: я літаю навкруги, бачу, як все дозріває, як в ліску ростуть гриби. Навіть бачила малинку на кущах біля ялин. Наберем, щоб їсти взимку, серед снігу і хуртовин. Дякую вам за увагу, мої любі малята. Чи сподобався вам такий віршик? До зустрічі!